Друзі, всім привіт! Олександр на зв'язку. Сьогодні будемо робити огляд самоскида BODEX. Дивіться, який красень. Друзі, підписуємось, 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 обов'язково підписуємось. Самоскид сімдесят кубів. Дивимось циліндр, Беніто, Італія. Комплектація. SAF на Інтраксах. Гальма дискові. Друзі, обов'язково підписуйтесь. Далі буде ще цікавіше. Підписуйтесь. Дивимося раму. Дуже-дуже важлива рама на самоскиді. Дивимося вісі. Резина. Брімстоун нуляча. Резина супер. Диски. Дивимось далі. Раму. Дивимось осі. Ходова повністю перебрана. Підшипники провірені. Сталь двісті тридцять п'ять триста тридцять п'ять. Длина самоскида дванадцять метрів. Висота три шістсот. Друзі, дуже-дуже вас благаю, підписуйтесь. Далі буде ще цікавіше. Дивимося внутрі самоскида. Яка красотища! Супер! Оце самоскид, сила! Да, це красень. Друзі, такий самоскид за щастя фермеру мати. Приїжджайте, дивіться, покупайте, буде дуже-дуже задоволені. Йдемо далі. Ще раз дивимося осі. Резина.
Рама. Рама дуже-дуже важливо для самоскида. Дуже важливо. Такий красень. Друзі, підписуйтесь, далі буде цікавіше. Такого красеня купить за щастя кожному фермеру. Просто супер.